Вітаю, любі друзі! Сьогодні хочу показати вам другу частину замовлень. Не думала, що встигну, але встигла все ж таки. В цьому відео будуть лунники, шикарний біріл. Лунники настільки круті, що я навіть одну каблучку залишу, їх дві каблучки, одну я залишу собі, бо вони дуже красиві. Точніше, їх три, але одна була зроблена на замовлення спочатку. Дві були вільними, але вже одна не вільна, бо одну заберу я собі. І перед тим, як почати показувати свої нові прикраси, я хочу вам подякувати. Я хочу обійняти кожну. Мені настільки приємна ваша увага. Якщо чесно, я не дуже правильно веду ці блоги, так мені кажуть більш професійні люди, які займаються блогерством. Там на якихось минутах треба закликати до лайків, на якихось минутах треба там щось інше казати. Я неправильно це веду по їх планам. То якісь алгоритми, є якісь правила, е, психологія глядача, там на якихось минутах там вони активуються, активуються. Я, я за живе спілкування і за реальних людей, які в моїй секті, <laughs> які схожі на мене. І, напевно, я і не хочу бути професійним блогером, я хочу передати атмосферу, в яких робляться камінчики, в яких робляться прикраси, і цю любов до того, що ми робимо. Це мій меседж. Тому, напевно, професійного якогось такого дуже фотошопеного відео у мене не буде. Але, дівчата, якщо ви зі мною і нас за два місяці майже тисячу людей і дуже багато переглядів, я думаю, ми на правильному путі і вам все подобається, тому що в мене дуже, для мене це дуже багато підписок, дуже багато реальних людей, які мені пишуть, мені дзвонять, роблять замовлення. Я навіть інколи трошечки мені страшно, я боюся, що я не справлюся. А поки що все я встигла. І нагадую, дівчата, на цих вихідних п'ятниця, субота і неділя в Києві двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого липня на Великій Васильківській, дванадцять, галерея «Митець» буде проходити виставка. На виставці буду не тільки я, там будуть натуральні мінерали, там будуть інші автори. Саме ця виставка, до речі, там будуть багато представлених українських авторів з їх роботами. Метро, площа українських героїв.
Кияни, гості Києва, приходьте, буде вам цікаво. А дівчатка і мужчинки, хто не зможе прийти, я обіцяю вам зняти відео тих авторів, е, ну, хто мені, звісно, дозволить зняти, і вам покажу. Друзі, почну з таких сережечок. Це є бурштин. Вони не є кульками. Такий бурштинчик покажу на собі. Вони дуже легкі. Ці сережки є вільні, коштують вони п'ять тисяч гривень. Вони не зроблені на замовлення. Хочу швиденько, а виходить, як завжди, не дуже швиденько. Це наш український бурштин. Називається він королівський. Дівчата, ще вам пізніше покажу, я забула спочатку сказати, покажу прикрасу готову, яку я зробила Аллу, для Алли Юх. Пам'ятаєте, ми робили, я вам показувала з воску, як я робила, а тепер вона є вже готова. Ще покажу вам одні сережки, сережечки з чароїтом, сировина, дві різні швензи. Заказчиця вибере, я вам і на ті, і на ті помірюю, але заказчиця вибере сама, із якою верхушкою вона захоче. Сировина цього чароїта була клієнта. Дуже крутезний чароїт. Серединку, де йде ірізація, там дуже гарний, гарний і колір, і малюнок. Серед... Ми вибрали, а решту віддамо клієнтки. Можливо, колись вона захоче щось або кулон зробити, або, можливо, каблучку зробити. Дивіться, яка гарна. Чароїти чудові. Це екстра, це суперська сировина. Дуже красиві. Тут одна, сире... одна швензочка, вона капелька, і вона з пустотою внутрі, а друга швензочка, вона повна капелька. Ця трошечки легша, ця трошечки важча. Друзі, наступну прикрасу покажу пірітове сонце або пірітовий долар його називають. Він дуже великий, дивіться на всю мою долоню. Це його зворотня сторона.
Блищить. Такий. Зроблений на замовлення. Такий пірітовий долар. Маю ще одну вільну позицію. Сам камінчик, комусь, якщо комусь подобається і потрібен, пишіть, будь ласочка. Така робота разом з пірітом буде коштувати чотириста п'ятдесят доларів. Друзі, а це залишок. Десь як на сонечку вони блистять. Блищать. А це залишок чароїту. Із нього можна буде, ну, я поверну власниці, і з нього в майбутньому щось можна буде зробити, або вона зможе, зможе залишити в своїй колекції. Це дуже-дуже якісний чароїт. Е, нагадаю, можливо, хтось не знав, чароїт – єдине родовище у світі, Якутія, е, біля річки Чара. Звідти й назва така чароїт. Друзі, це теж зроблено на замовлення. Фантомний кварц. Фантом укритий кристаликами гематиту. Це каблучка. Зворотня сторона максимально відкрита. Єдине, єдине, що в мене з цією роботою, е, дуже маленький розмір пальчика, шістнадцять з половиною у заказчиці. А в мене такого пальця немає. Даже, ні, сімнадцятий, сімнадцятий розмір. І в мене сімнадцятий це тільки е, мізинчик. Я при, тільки мізинчик я приміряла. Дивіться, як він гарно зараз. Дивіться, як він блистить. Я приміряла, але не можу зрозуміти, наскільки він зручний. То я відправлю замовниці, вона приміряє, і якщо буде все добре, то буде все добре. Якщо ні, то будемо переробляти.
Вітер такий піднявся. Друзі, і такий підвіс. Друзі, покажу вам геліодор, біріл і турмалін ограночка індіголіт. Дуже красивий, дуже красивий. вісімнадцятий розмір. Така каблучка буде коштувати п'ятсот доларів. Це десь двадцять тисяч гривень, якщо не помиляюсь. Теж розвернута шинка, дуже-дуже комфортна на пальчику. вісімнадцятий розмір. Мені вона трошечки замаленька, тому не можу повноцінно її приміряти на собі, бо це маленький розмір для мене. Такий красивий. Друзі, каблучка. Це топаз. Він Майже без кольору, ну трошечки, трошечки він е, має такий відтінок вінний. Не блакитний, а такий, ну трохи, ближче до, до безколірного. Така каблучка буде коштувати шість тисяч гривень саме з цим топазом. З іншим топазом буде все залежить від, від камінчика. Топазик, кулька обертається, так, такий антистрес. Розмір вісімнадцять з половиною саме ця каблучка, але розмір можна зробити в будь-який, який вам потрібен. Друзі, показую місячний камінь зі смарагдами. Каблучка равлик, вона роз'ємна. Саме це, цей розмір шістнадцять з половиною. Зроблено на замовлення. Така красота красива. Друзі, і це два місячних каменя. Отакий. Він дуже крутий, він дуже крупний, дуже мало гарних адулярів в великій сировині, в крупній сировині. Зазвичай вони маленькі, от такі малесенькі вони зустрічаються. Такі великі, їх дуже мало. Тобто, прям от таких великих-великих їх прям дуже мало. Це от така каблучка. Виглядати вона так буде по-королівськи. Вона дуже висока, красива. Розмір вісімнадцять з половиною. І ця розмір вісімнадцять, вона мені замала, але саме цю каблучку я залишаю собі і зроблю в своєму розмірі. Збільшу її до вісімнадцяти з половиною. Дуже красивий. Друзі, така каблучка буде коштувати чотириста п'ятдесят доларів. Вона в одному екземплярі, більше такої нема. Повтору саме такої не буде. Якщо до неї ви захочете такі об'ємні сережечки або підвіса, не буде. Маленькі сережечки можливі, великі не буде.
Друзі, і показую таку каблучечку, топаз, біріл і топазик. Вона роз'ємна, розмір регулюється. Саме ця каблучка буде коштувати двісті п'ятдесят доларів. Вона роз'ємна, від вісімнадцятого розміру можна до, не знаю, до двадцятого, двадцять першого розміру, тобто її можна регулювати. Друзі, а це підвіс Алли Юг. Ми в попе-, я в попередньому відео показувала модель, яку ми зробили з воску, і це вже готова полірована. А в подаруночок такий самородок бірілу. Цей біріл без кольору, він доволі рідкісний і називається він гошаніт. Це конкретна назва, саме без кольору. Якби, якщо він, е, біріл, якщо він має зелений, е, якщо він зелений, то це є смарагд, якщо він блакитний, то це аквамарин. Е, а цей без кольору і конкретно має свою назву гошаніт. Коли я казала, що я подарю сам, подарую самородочок, е, е, Алі і покажу вам уже по факту, одна пані написала, і вона вгадала, що це буде самородок Геліодору. Коли я прочитала цей, е, коментар, у мене аж мурашки по шкірі <laughs> пішли, наскільки, наскільки я її відчула, і вона, вона, вона вгадала. Цей самородочок в віді сердечка, і це є сердечко природнє. Тобто він, ми його не точили, не полірували, нічого ми йому не робили. Вушко крупне. А більш детально в п'ятницю, е, двадцять п'ятого липня, е, Алла Юг прийде на виставку, і більш детально вона вже вам його покаже і розповість про свої відчуття. Мені подобається. Два каменя з українського родовища, наш український. І геліодор, і топаз. До речі, топаз без кольору, тобто прозорий, теж велика рідкість. Друзі, на сьогодні це все.
Дякую, що додивилися до кінця. Якщо подобається, лайкайте, підтримуйте. Обіймаю, люблю, до зустрічі. Нагадую, на цих вихідних у нас зустріч в Києві. Люблю, обіймаю.